Міністр внутрішніх справ України Анатолій Могильов розповів правоохоронцям Прикарпаття про основні критерії оцінки роботи начальників управлінь міліції. двадцятого травня високопосадовець побував в Івано-Франківську і виголосив шість основних постулатів, яких неодмінно мають дотримуватися тутешні міліціянти. Що це за правила, дивіться у наступному матеріалі.
Перше, на чому наголосив міністр внутрішніх справ України – адекватне реагування на звернення громадян. У будь-якому випадку заяви необхідно реєструвати, а потім вирішувати, чи варто розглядати справу. Крім того, правоохоронні органи мають займатися різноманітними профілактичними роботами і таким чином впливати на суспільну думку. Щодо найважливішого – самого розкриття злочину, Анатолій Могильов каже, що ситуацією на Прикарпатті занепокоєний. Статистика переконує, тутешнім міліціянтам не зовсім удається дати раду з наркоторговцями.
Меня очень волнует, особенно по Ивано-Франкивщине, я вам скажу так, по линии наркосбыта, по-моему, процент крайне низкий, там что
Мене дуже хвилює, особливо на Івано-Франківщині. Тут у наркоторгівлі відсоток розкритих злочинів дуже низький – двадцять шість і вісім, а це один із найнижчих в Україні.
двадцать шесть и восемь, да? Одним из самых низких в Украине.
Будь-які послуги правоохоронців, каже міністр, мають бути швидкими, без зайвих клопотів і за оптимальними цінами. А ще їм варто піклуватися про формування свого ж позитивного іміджу.
Увы, за последнее время мы имидж милиции уронили очень, очень сильно вниз.
На жаль, останнім часом імідж міліції ми опустили донизу. І це ненормальне явище, це погано.
Это ненормальное явление. Это